Яскраві квіти жадобою лягали на граніті.
Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, на Пагорбі Слави в Ужгороді вшанували пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
На знак вшанування пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність.
Розпочався захід хвилиною мовчання. До підніжжя меморіалу загиблим воїнам поклали квіти керівники області та міста, військовослужбовці, духовенство, родичі полеглих, громадськість. Далі учасники заходу поклали квіти до могил захисників.
Гайдук Тарас Степанович, який загинув шостого березня двадцять другого року. Три роки він був теж з сімнадцятого по двадцятий рік. Він був е, по контракту в армії і був теж в АТО. В Ужгороді всі його знають. Він працював екскурсоводом. Він у нас був, знаєте, такий живчик, такий моторчик, який ніколи не згасав. Всі його дуже любили. Куди він не приходив, він завжди був усміхнений. Навіть, бачите, на фотографії він усміхнений. І скільки фотографій, він всюди усміхнений, веселий, життєрадісний. Він хотів бачити Україну українською. Він це все розумів. Ну, і якось так прикро вийшло. І я горжуся своїм сином, звичайно, але це для мене велика біль, велика втрата.
Прийшов віддати шану своїм побратимам військовий Михайло Кочіш, який на захисті країни із дві тисячі чотирнадцятого року.
У мене багато тут побратимів, які з чотирнадцятого року зі мною воювали, в місті пліч у пліч, погибли, на жаль, зі мною в одній ямі сиділи. Ну, трошки мені повезло, скажімо так, вижив. І кожен рік ходжу до них. На цей день обов'язково, і іноді, коли виходить на їхній день народження, або ще щось. Або коли погибли, коли як вийде. З хлопцями збираємося, созванюємося і приходимо в місті.
День пам'яті загиблих захисників України відзначають двадцять дев'ятого серпня з дві тисячі дев'ятнадцятого року. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді російське керівництво порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля. Відтак традиційним символом пам'ятного дня двадцять дев'ятого серпня став соняшник.